Всім привіт, друзі! З вами компанія Автофокус, і в нас нове надходження. Ось такий величезний, крутий Jeep Grand Cherokee. Просто взгляньте на нього, на цей білий колір, на цього величезного гіганта. 5,7 мотор. 5,7 мотор. 2018 рік. Просто взгляньте на нього, подивіться на його кліренс, який він величезний. Подивіться, як він виглядає ззаді. Це просто неймовірно. 2018 рік, 80 тисяч пробіг, 5,7 газ, бензин. Так, заглянемо до нього. У нас тут просто неймовірно шкіряний салон. Дивіться, в якому гарному стані. Також у нас є підлокітник. Для вдобства також для пасажирів у нас є USB, також є розетки, також є підігрів задніх сидінь. У нас панорамний дах, просто неймовірно красивий. Також у нас чорна стеля. Бачите, все в чорному кольорі, виглядає ну дуже суперськи. Перейдемо до першого ряду. У нас також є безключовий доступ. Значить, безключовий доступ, у нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання всіх дзеркал, електрорегулювання склопідйомників, також є складання дзеркал, також шкіряне сидіння з електрорегулюванням. Огляньте, яке велике мультикермо, приборна панель без єдиної помилки. Також у нас є тут CarPlay, навігації, підігрів сидінь, охолоджування сидінь. Також у нас є підтримка в русі, адаптивний круїз-контроль. Ну просто взгляньте, тут абсолютно є все. Великий бортовий комп'ютер. Ні, ну дах неймовірний. В цьому автомобілі є абсолютно все. Автомобіль для емоцій 5,7, повторюся. Друзі, заїжджаємо до компанії Автофокус, вулиця Гната Хоткевича, 22Б, і забираємо цього гіганта. Він навіть тобі посміхається. Чекаємо тебе.